Є такий в Сумах завод, який раніше називався імені Фрунзе, тепер у нього назва ес ем ве Engineering. І є на цьому підприємстві ливарний цех, який перепрофілював дещо свою роботу, але використовував старе обладнання. Ми співпрацювали дуже непогано з цим підприємством, і одне з, один з наших напрямків це був якраз спрямований на збереження ресурсів, на збереження сировини, яка використовується в цьому ливарному цеху. І що ми одразу звернули увагу, це величезні стрічкові конвейери, які транспортують сухий формувальний пісок до місця його використання. І коли ми зробили розрахунки і прийшли до керівників підприємства, вони на нас подивилися і кажуть, да ми вже місяць думаємо над тим, як це все зробити. Але у нас не було фактично підґрунтя для того, щоб перед керівництвом підприємства поставити цю задачу і це зробити. Тобто люди знали фактично, що це погано, люди знали, що їм потрібно все це міняти, тобто я маю на увазі працівників, і інженерів, і начальника цеху. Але у них не було цієї, так би мовити, фінансово обчисленої, фінансово обчисленого обґрунтування, яке б дозволило їм зробити цю або впровадити цю пропозицію. І так склалося, що наші спільні зусилля дозволили їм реалізувати це, і вони це впровадили у виробництво. Зробили все так, як потрібно, там в десятки разів скоротили свої витрати, ну і працюють так і далі.